Партнер показу – інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
Говорили про напрями реалізації молодіжної політики, потреби та проблеми молоді. 20 липня відбулася стратегічна сесія молодіжної політики Бориспільської міської територіальної громади. На заході були присутні активна молодь громади, керівники управління молоді та спорту, директорка БДЮТ «Дивоцвіт» та представники ювенальної поліції. Спікер, кандидатка педагогічних наук Людмила Петрухан провела тренінг та поспілкувалася з молоддю на різні теми.
Ми спробуємо розібрати з учасниками нашими питання про те, хто ми є сьогодні, тобто яка вона молодь, які вона має потреби сьогодні, а також проговоримо про те, які є ресурси в громаді, які є плюси і мінуси в громаді, і що б хотіли зробити в майбутньому. Ми поговоримо про молодь, це і статистичні дані, поговоримо про молодіжну політику держави трошки, згадаємо сьогодні стратегію до 2030 року розвитку, яка створена у нас в Україні і затверджена президентом України. А також поговоримо про те, які є можливості у молоді і як вона сама може впливати на політику і змінювати місто.
Цього року закінчується програма реалізації молодіжної політики. Отож управління молоді та спорту вже почали розробку програми на наступних 3 роки, тож долучають до цього і молодь.
Потреби молоді ми досліджуємо регулярно. І по пріоритетам можна визначити, що на першому місці це місце для організованого дозвілля і розвитку. Так, це така потреба в молодіжних просторах. На другому місці потреба неформальної освіти. Це те, що буде розвивати різноманітні навички у молоді. Сюди, в принципі, можна віднести третю потребу – це здатність заробляти. Це, тобто, якщо в рамках навчальних проєктів, тренінгів по неформальній освіті, то також з фінансової грамотності можна отримати базові знання.
За словами пані Вікторії, потреби молоді дуже важливі, та попри все на першому місці необхідність у безпеці. Окрім цього, для того, аби навчити молодь бути ініціативною та активною, 4, 5 та 6 серпня в селі Іванкові відбудеться тренінг «Молодіжний працівник», де можна буде отримати певні навички і знання для того, аби надалі працювати з молоддю. Дане навчання відбудеться для юних лідерів старостинських округів і запрошують всіх охочих доєднатися. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини ТРС Бориспіль.